Вітаю на уроці української мови. І сьогодні на уроці ми вивчимо, що таке іменник. Давай разом виконаємо дихальну вправу. Уяви, що у тебе в животику знаходиться повітряна кулька. І тобі її треба надути. Глибоко вдихай через носик, надувай животик, видихай ротиком і здувай животик. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Давай з тобою промовимо чистомовки. Жа, жа, жа. Ми побачили вужа. Жу, жу, жу. По галявині ходжу. Жи, жи, жи. Мені допоможи. Жі, жі, жі. Гострі ножі. Постав відео на паузу, промов чистомовку. Слова промовляй чітко. Прочитай слова. Розглянь піктограму. Скажи, хто це? Назви одним словом. Почали. Але спочатку давай прочитаємо слова для довідки. Тварини, люди. Прочитаємо слова. Хлопчик, дівчинка, дитина. Розглянь уважно піктограму і скажи, як ми можемо всі ці слова назвати одним словом? Вірно, це люди. Прочитай слова, розглянь малюнок і назви одним словом. Оса, коза, щука, голуб. Як ми ці слова можемо назвати одним словом? Об'єднай в одну групу. Це тварини. Слова, які ми з тобою прочитали, це іменники. А давай дізнаємося, що ж таке іменник?
Іменником називається частина мови, що є назвою предмету і відповідає на питання «хто» або «що». Іменники, що є назвами людей і тварин, відповідають на питання «хто?». Хто? Хлопчик. Хто? Папуга. Хто? Кіт. Іменники, що є назвами інших предметів, відповідають на питання «що?». Що? Машина. Що? Парасолька. Що? Сонце. Іменники – це слова назви предметів та називають назви істот, людей і тварин і завжди відповідатимуть на питання «хто?» Та називають назви неістот і відповідають на питання «що?». Твоє завдання – прочитай слова, запиши слова групами, назви кожну групу одним словом. На яке питання відповідають слова кожної групи. Давай прочитаємо слова. Ліжко, стіл, груша, слива, штани, куртка, мак, ялина, бузок. Розглянь уважно. На екрані ти бачиш різні предмети: шафа, футболка, яблуко та дерево. На екрані будуть з'являтися слова, і нам з тобою треба записати слова групами. Давай спробуємо. Ліжко. Ми запишемо у шафку.
Стіл. Теж до шафки. Груша. Запишемо на яблучко. Слива. Теж до яблучка. Штани. На футболочку. Куртка. Відправляється на футболочку. Мак. На дерево. Ялина. Теж на дерево. Бузок. Теж на дерево. Прочитай слова для довідки. Фрукти, одяг, рослини, меблі. Прочитаємо слова, які ми записали на шафку. Ліжко, стіл. Як ми можемо одним словом назвати цю групу слів? Абсолютно вірно, це меблі. Давай прочитаємо слова, які ми записали на яблучко. Груша, слива. А цю групу слів ми назвемо фрукти. Переходимо до футболки, штани, куртка. Як ми назвемо цю групу слів одним словом? Абсолютно вірно, це одяг. І залишилась у нас остання група слів, яку ми записали на дерево. Мак, ялина, бузок. Це рослини. Ми з тобою прочитали і записали слова. Скажи, будь ласка, на яке питання відповідають слова кожної групи? Абсолютно вірно. На питання «Що?». Тому що ці всі предмети належать до назв неістот і відповідають на питання «Що?». Підготуй, будь ласка, зошит, ручку, попрацюємо у зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Від попередньої роботи відступи один рядочок вниз і запиши 1 лютого. Ми з тобою потрапляємо до такого цікавого завдання, як кросворд. Твоє завдання – розглянь малюнки. Нам з тобою треба вписати слова в клітинки відповідно до цифр. Давай разом прочитаємо слова для довідки. Кінь, мило, індик, трамвай, книга, вікно, кефір. А тепер розглянь, будь ласка, малюночок під цифрою 1. Хто це? Індик. Я запишу слово у порожні клітиночки. Під цифрою 2 що це? Трамвай. Під цифрою 3. Що це? Кефір. Цифра 4. Що це? Вікно. Під цифрою 5. Що це? Книга. Цифра 6. Що це? Мило. І цифра 7. Хто це?
Кінь. А тепер давай з тобою прочитаємо слово, яке утворилося у червоних клітиночках. Прочитай його, будь ласка, зверху вниз. Утворилось слово іменник. Ті слова, які ми записали з тобою до кросворду, це іменники. А скажи, будь ласка, на яке питання відповідають іменники? На питання «Хто?» Ми ставимо питання до істот. І питання «Що?» Це питання ми ставимо до неістот. А зараз ми з тобою запишемо в зошит слова. Спочатку ми запишемо слова, які відповідають на питання «Хто?». Постав відео на паузу, уважно прочитай слова. Давай в перший стовпчик запишемо ті слова, які відповідають на питання «Хто?». Хто? Кінь. Хто? Індик. І поставили крапочку. В другий стовпчик ми запишемо слова, які відповідають на питання «Що?». Що? Мило. Що? Трамвай. Що? Книга. Що? Вікно. Що? Кефір. І постав крапочку. А зараз ми трошки з тобою потренуємось. Розглянь малюнок, назви його і постав питання. Подивись уважно на малюночок. Що зображено? М'яч. Слово відповідає на запитання «Що?» Що? М'яч. Розглянь малюнок, назви слово і постав питання. Хто? Коза.
Назви слово, постав питання. Що? Дерево. Наступний малюночок. На яке питання відповідає? Що? Чашка. Слово відповідає на питання хто? Дівчинка. Слово відповідає на запитання що? Будинок. Слово відповідає на запитання хто? Голуб. Розглянь уважно малюночок. Це в нас зображена хмарка, так, і дощик. Яке питання ми поставимо до цих слів? Що? Хмарка, що? Дощик. Розглянь зображення, назви слово і постав питання. Давай перевіримо. Що? Квітка. Назви слово, постав питання. Перевіримо? Хто? Жук. Супер! Ти молодець! Підведемо підсумок уроку. Ми сьогодні на уроці з тобою познайомилися з іменником і дізналися, що іменник – це частина мови. Є назвою предмета і відповідає на питання «хто» або «що». Питання «хто» ми ставимо до істот, тобто до людей та до тварин. Ми завжди ставимо питання «хто». А питання «що» ми ставимо до назв неістот.
Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!